Рада ЄС погодила початок переговорів про вступ у Європейський Союз з Україною і Молдовою. Отже, першу міжурядову конференцію, як і планували, проведуть уже наступного вівторка у Люксембурзі. Про це йдеться на сторінці бельгійського головування в ЄС у соцмережі X. Ну а більш про наш шлях до ЄС, юридичний та економічний, обговоримо з Арсенієм Пушкаренком, народним депутатом України з фракції «Слуга народу», заступником голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, 25 червня почнуться переговори України з ЄС про вступ. Як саме мають відбутися старти переговорів, початок, і які питання чи яке питання буде головним на початку?
Отак, дійсно, затверджена переговорна група, є указ президента, і 25 червня. Важливо, що це відбудеться ще під головуванням Бельгії, тому що з 1 липня почне головування в Європейському Союзі Угорщина. І в нас були, скажімо так, застереження, що угорська сторона може затягувати початок перемовин. Тому все ж таки це розпочинається вже на завершенні бельгійського головування. Дійсно, в грудні минулого року було прийнято рішення розпочати перемовини. Весь цей час Єврокомісія готувала переговірну рамку, вона затверджена, і 25 червня Україна представить свою делегацію переговірну перед Європейською комісією, європейськими чиновниками, які будуть відповідальні, будуть вести наші перемовини. Так само це зробить Молдова. І, звичайно, ми очікуємо, що в свою чергу Європейська комісія представить переговірну рамку, власне, по якій ми будемо рухатися, і свою позицію щодо наших перемовин. І це, власне, перший крок, з якого ми сьогодні починаємо. І 2 роки, як ми отримали статус держави-кандидата, і ось розпочинаються вже конкретні змістовні перемовини по 35 главам, які ми маємо пройти.
Ну от, власне, пане Арсенію, а що саме під час переговорів будуть вимагати європейські партнери? У прес-релізах йдеться про необхідність адаптувати свою адміністративну та інституційну інфраструктуру. Якщо можна, що це означає у перекладі, ну, на людську мову, так? <laughs> Вибачте.
Ну, звичайно. Ну, варто говорити, що є копенгагенські критерії, затверджені в 92-му році, на підставі яких країни, власне, і на підставі цих критеріїв, їхні відповідності набувають членство в Європейському Союзі. І, звичайно, що переговірна рамка, вона наповнена змістовною частиною, і принципи і процедури, власне, процесу відповідності і шляху до відповідності Копенгагенським критеріям. Це, власне, є політичні принципи про верховенство права, це є питання вільної економічного ринку, ну і, звичайно, це спроможності, інституційної спроможності державних органів влади. І, звичайно, що сьогодні, коли ми говоримо про початок перемовин, то перший крок – це скринінг українського законодавства. Власне, ми своїми силами всередині держави провели цей скринінг і, проаналізувавши 28 тисяч сьогодні діючих законодавчих актів, ми бачимо, що приблизно по 3 тисячам доведеться приймати парламенту законодавчі акти, уряду підзаконні акти для того, щоб приводити наше законодавство у відповідність і, відповідно, рухатися по главам, переговорним главам сьогодні, які нас очікують. Власне, зараз, після початку перемовин, півроку піде на те, щоб, власне, сама Єврокомісія здійснила офіційний скринінг, тобто є наш скринінг і наше бачення сьогодні, і, власне, ми це представимо 25-го. Є, звичайно, що з Єврокомісії скринінг, який відбудеться, я думаю, протягом другого півріччя цього року. І на початку 25-го року ми отримуємо вже офіційно, де Європейська комісія бачить, що ми повинні дійсно здійснити імплементацію нашого законодавства. Тому що коли ми говоримо про 33 рамки, то 33 переговорні глави, вибачте, то це вони будуть по 6 кластерам, 34 глава – це інституційна, і 35-та – це з інших питань. І, власне, основне завдання – це імплементація нашого законодавства, тобто приведення його у відповідність з європейським законодавством.
Пане Арсенію, дуже вам дякую за коментар. На жаль, у нас обмаль часу. Це привід для більш розлогої розмови, але наразі я вам дуже дякую. Це Арсеній Пушкаренко, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був у нас на зв'язку.